Гість «Вікна в Європу» Андрій Співак, керівник сектору юстиції, правосуддя представництва Європейського Союзу в Україні. Пане Андрію, щиро дякую за те, що приєдналися до нашої розмови. На чому ґрунтувалася потреба проєкту ЄС із підтримки реформ сектору юстиції та правосуддя?
Доброго дня. Необхідність цього проєкту полягає в тому, що реформи сектору відчуваються і нагальність цих реформ відчувається всіма, в тому числі і урядами, і суспільством. Цей проєкт розпочався з ініціативи українського уряду. Ми почали працювати над плануванням цього проєкту в 2008 році, а в жовтні 2013 року експерти проєкту прибули в Україну. Цей проєкт має на меті допомогу системним реформам сектору юстиції і правосуддя в Україні. Він буде продовжуватися 3 роки. І зараз цей проєкт знаходиться на стадії впорядкування і закінчення його начальної фази.
Якщо я вірно розумію, незалежність суддів є одним із ключових моментів і у цьому проєкті. Що планується зробити? Який шанс, якими мають бути механізми закону, який гарантуватиме незалежність українських суддів?
Ви абсолютно праві. Незалежність судової гілки влади в Україні – це одна з нагальних потреб, і цей проєкт має компонент допомоги саме реформуванню цієї галузі. Цей компонент цього проєкту, він буде допомагати українській стороні в розробленні відповідних законопроєктів, а також впровадженні законопроєктів в життя. Загалом хочу сказати, що проєкт має на меті привнести практичну допомогу Європейського Союзу, країн-членів Європейського Союзу. Цей проєкт впроваджується декількома країнам Євросоюзу, а саме Францією, Німеччиною, Литвою, Польщею, у співпраці з відомою українською інституцією Центром політико-правових реформ. Тобто саме практична допомога і практичні поради діючих, працюючих суддів, прокурорів, вищих чинів поліції країн Євросоюзу, вони будуть, на мою думку, і найвагомішим внеском в реформування сектору.
Цей досвід треба адаптувати, і чи можна його імплементувати в такому вигляді, яким він існує в країнах Європейського Союзу?
Звичайно, цей досвід треба адаптувати, але я хочу сказати, що в Україні вже напрацьована досить серйозна експертна база. Тобто цей проєкт, він приходить вже, скажімо так, в країну, яка знає, як реформуватися, що треба робити. Але проєкт саме надає от практичні поради, саме як, які були уроки, скажімо так, які були проблеми, з якими стикнулися країни-члени Євросоюзу при реформуванні своїх систем. Хочу сказати, що в цьому проєкті співпрацюють міжнародні експерти. Є 6 компонентів, 6 міжнародних експертів, і кожен міжнародний експерт співпрацює з з юристом, українським юристом, науковцем, а також з відповідним персоналом, який допомагає їм в їхній роботі.
Чи цей проект зможе збільшити кількість виправдальних вироків в українських судах, оскільки правозахисники кажуть, що кількість таких випадків надзвичайно мала, що є одним зі свідчень того, що система юстиції і правосуддя не функціонує сповна?
Як ви розумієте, кількість виправдальних вироків, вони, скажімо так, є індикатором ефективності системи. Ми, власне, проект намагається зробити так, щоб, скажімо, засади функціонування системи, механізми і принципи помінялися. І, на мою думку, якщо проект буде успішним, а я впевнений в цьому, ми побачимо, що індикатори працювання системи так само покращаться.
А яка динаміка цих індикаторів від того часу, як з'явилася ідея проєкту, якщо такі дослідження проводилися, і тепер?
Динаміка, вона залежала, звичайно, від тих кроків, які були зроблені українською стороною. Наприклад, прийняття кодексу, кримінально-процесуального кодексу в 2012 році покращило цю динаміку, тому що і цей кодекс був відпрацьований разом з експертами наших проєктів Європейського Союзу, проєктів експертів з Ради Європи. І я скажу, що ця законодавча ініціатива, коли вона була впроваджена і закон почав працювати, кодекс почав працювати, він дійсно покращив динаміку. Але знов-таки цей проєкт, він також буде допомагати і в реформуванні кримінальної юстиції в Україні, тому що один з компонентів цього проєкту – це саме допомога в реформуванні правоохоронних органів, так само, як і судової гілки влади.
А який вплив на реформу системи правосуддя юстиції в Україні матиме, на вашу думку, Асоціація України з Європейським Союзом, дія Асоціації Європейської з Європейським Союзом?
На мою думку, головним є те, що Україна долучається і наближається до Євросоюзу. Угода про асоціацію з Євросоюзом є, скажімо, загальною матрицею, загальним планом реформ, який і є рушійною силою реформ в Україні. Цей проект реформи сектору юстиції і правосуддя, вони долучаться до досягнення тої мети, який має ця угода. І вони, скажімо, наш проект, він буде допомагати в імплементації цієї угоди, що стосується прозорості, відповідальності і підзвітності сектору юстиції, кримінальної юстиції в Україні.
І ви очікуєте, що цей проект буде запроваджуватися легше з дією угоди про асоціацію?
Я впевнений в цьому. Як я вже казав, цей проект, він знаходиться наприкінці початкової фази. Тобто зараз ми маємо проектну команду в Україні, ми вже розмістили експертів проекту разом з їхніми командами в агенціях-бенефіціаріях, а саме Верховному суді України, Міністерстві юстиції України, Міністерстві внутрішніх справ України, Генеральній прокуратурі. І, на мою думку, зараз на цьому етапі ми вже зможемо практично долучитися до реформування в Україні, допомагаючи міністрам, першим особам міністерств, а так само їх технічному персоналу щодо практичних навичок і практичних, скажімо, уроків, які того надбання, яке вже мають країни-члени Євросоюзу.
Щиро дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.